Криворізьким фавором називають кафедральний Спасо-Преображенський собор богомольці, адже в основу престолу тут закладені камені, привезені зі святої землі, із тієї самої історичної гори Преображення.
Я очень люблю владыку, желаю ему здоровья и счастья. И он действительно преобразил этот храм. Придя в этот храм много лет назад, он его преобразил. Он сделал его маленьким небом.
Слезы на глазах, это такой большой праздник. Я, извините, я не могу сдержаться, я плачу.
Но оно несказуемо, это что-то высшее такое. Вот, это в душе, это идешь туда, это праздник в душе, очищаешься.
Щоб кожен криворіжець міг побачити те неземне сяйво, яким просіяв Христос на фаворі, в день свята зазвичай служать дві божественних літургії. Так що помолитися можуть і ті, для кого цей день не вихідний, хто поспішає на свої робочі місця. Адже Преображення Господнє – свято особливе. Воно не тільки розповідає про одну із євангельських подій, яка відбулася незадовго до страти Ісуса Христа, але й показує, яким має стати кожен із нас, пройшовши свій життєвий шлях.
Господь приглашает и всех нас на эту чудную гору, духовную гору, Фаворскую гору, чтобы мы хотя бы на минуту в своей жизни забыли о земном, забыли о тленном, о второстепенном и поднялись хотя бы немного над собой, поднялись для того, чтобы помолиться. Чудо преображения нашего никогда не произойдет само собой. Господь сегодня еще раз напомнил нам о необходимости молитвы, этой беседы с Богом, которая нас изменяет, которая нас обожествляет.
В Старому Заповіті ми читаємо про те, як лице Мойсея світилося після молитви. Він навіть був змушений закривати своє обличчя, бо народ не міг виносити цього сяйва. Христос також преобразився перед Петром, Яковом та Іоанном під час молитви. Його лик став подібним до сонця, і навіть звичайнісінький буденний одяг засвітився. Але це преображення сповнило серця учнів Господніх невимовною радістю. «Добре нам бути тут», говорять апостоли, побачивши неземну славу Христову та легендарних пророків, які бесідують із їхнім божественним учителем. Пізніше вони розкажуть християнам, що в цей час забули про все на світі і хотіли назавжди залишитися на фаворі. Певно, вони побачили в цей час те, про що пізніше скаже апостол Павло: «Не бачило того око, не чуло вухо і не приходило те на розум людині, що приготував Господь тим, хто любить його».
Такое состояние, дорогие, бывает с каждой душой, которая испытывает сладость молитвы нашей, Тихой молитвы, сердечной и умной молитвы. Если мы не испытали хотя бы части этой сладости, значит, мы с вами не молились. Если нас не тянет на молитву, значит, наше сердце принадлежит другому Богу, Мамоне, потому что оно все время думает о земном, о хлебе насущном, о неге, как бы отдохнуть и полежать, о мирских заботах и увеселениях. Вот почему Христос и говорят, что многие языком чтут меня, но сердцем своим далеко отстоят от меня.
День Преображення Господнього завжди наповнює народом храми. І серед цього багатолюддя чимало й таких, для кого 19 серпня лише свято фруктів, адже в цей день прийнято освячувати плоди нового врожаю.
Верующий, неверующий человек. Может, он где-то глубоко в душе и верует, может, он об этом даже и не подозревает. Но он приходит в храм, приносит овощи, приносит фрукту. Значит, он где-то даже глубоко в душе любит Бога. Он знает, что Бог может все на земле.
Цей звичай дав навіть дивну народну свято і самому торжеству – яблучний спас. Тож в церковному середовищі можна навіть почути розмови про те, чи не варто розділити величне свято і буденний обряд освячення. Але думається, що не випадково саме на преображення приносить народ плоди Творцю світу. Вони нагадують той перший плід, який колись позбавив людство райського життя. І з року в рік твердять кожному про перетворення, преображення самого себе із жителя земного в людину небесну.